Пирожочок в продажу на майданчику AutoPOINT. Дизель, механіка, Opel Combo, 2003 рік випуску. Отакий автомобільчик маємо. Перебрана повністю ходова, 377 тисяч кілометрів пробіга. І хто ще може сказати, що ці автомобілі ненадійні? Пірожок, тобто виконує безпосередньо функцію перевозки вантажів. Ну а також можна перевезти і пасажирів. Дивіться, який високий і об'ємний багажник. Запаска у нас кріпиться знизу, машинка в червоному кольорі, притоновані задні вікна, ряд сидінь такий. По салону все дуже чисто. Отак це все виглядає. Масла фільтра замінювались 2000 км тому. Працює класно, їде шикарно, без зауважень по ходовій зовсім. Ручничок, п'ятиступочка механіка, плюс така фішечка. Уявіть собі, да, на комбо третього року, а запуск кнопочки. Шкіряне мультикермо, два стеклоподйомника, магнітолка працює, ручні регулювання вікон, трошечки підскрипує ролик якийсь. А так, питань по машині нема. Сів, поїхав. Кому потрібен автомобіль для бізнесу, для перевозки, щоб дизельок економно, будь ласка, звертайтесь на AutoPOINT. 4500 ціна, третій рік випуску, Opel Combo, 1.7 дизель.